І так, тема розмови «Вентиляційні рішення від компанії KERMI», доповідає Сергій Маринець.
Так, е, добрий день. Е, Трішечки, да, я допоможу собі слайдами. Е, Всі, ну, в першу чергу, Олександр вже так зайшов трішечки вперед, але таку преамбулу вже розказав, що системи, вони вирішують декілька питань вентиляційних. Це не лише там вологість, да, але це, це якість цього повітря, це концентрація вуглецю, вуглекислого газу і це ще також енергозбереження, це третій фактор. А, ну, перше, як Олександр сказав, це у нас вологість. Да? Оптимальна вологість приміщення взагалі має бути відносна, да? Як ми, коли ми живемо, це від сорока до шістдесяти відсотків. Це така вологість, при якій, ну, менше всього в нас в приміщенні може бути грибку або плісняви, вона не відкладається ніде. І другий варіант – це, а якщо дуже сухе приміщення, це для людини це погано, бо людина дихає, це в цьому приміщенні алергічні реакції більше застосовуються та таке інше. Це система, по першу чергу, вологість вибирає. Другий фактор – це якість повітря. Якість повітря взагалі вимірюється в такому величині, яка називається пі пі ем. Ну, це дуже схоже, як промілі, да, тільки інша трішечка величина. Тобто якась час-, одна частка в одній тисяч, тисячній частці чогось. Да? І концентрація на вулиці вуглекислого газу, вона становить десь приблизно чотириста п'ятдесят пі пі ем. А в приміщенні є така норма, яка встановлює максимальне е, граничне значення цього рівня е, приблизно тисяча або тисяча п'ятсот. В європейських нормах навіть тисяча п'ятсот пі пі ем зустрічається. Тому, е, коригуючи це значення за, за допомогою припливного повітря, ми можемо його максимально наблизити до системи, ну, до зовнішнього повітря. Раніше ми жили якось, да, ніхто навіть не, не помічав, що у нас там рівень С О два зашкалює і так далі. Але всі ми зараз в сучасному будівництві всі знають, що треба утеплювати, ставити енергозберігаючі вікна, утеплювати стелі і так далі, і так далі. Тобто ці всі е, заходи, вони роблять будинок дуже герметичним. І щоб повітря якось нам, ну, не застоювалось, його потрібно вентилювати, і вже за цими нормами ця вентиляція майже скрізь має бути примусова, контрольована, скажімо, да, так називає слово. І оцей графік показує, якщо ми в такому добре утепленому приміщенні не будемо використовувати вентиляцію, або будемо просто провітрювати вікнами, да, відкривати вікна. Ось тут, бачите, графік такий жовтенький трішки, він показує, що у нас там ввечері нікого не було, перед, перед сном багато хто з нас теж так робить, да, відкриває вікно, провітрили, знизили рівень С О два майже до мінімального, як на вулиці, і закрили вікна і спимо. І зранку, ми, бачите, вже біля другої ночі вже рівень С О два зашкалює, да, і до, до ранку це взагалі вже критичне значення, і, ну, це дуже, дуже не корисно для людини. Ну, друга точка – це внутрішнє провітрювання. Таке ж треба його зазвичай робити. Да? Навіть не, не багато з нас навіть зранку провітрює.
А якщо стоїть рекуператор, вентиляція?
Вентиляція, будь-яка вентиляція вирішує це питання. Тобто це питання взагалі контрольованої вентиляції, а не тільки, тільки рекуперації.
Угу. Окей.
А зелений графік – це графік, да, який е, демонструє, що, як, як працює система з вентиляцією, контрольованою. Тобто вона завжди підтримує оптимальний і необхідний рівень е, ці, цього повітря.
Тобто постійно стабільно. Угу.
Як воно має працювати. Да? У нас є замкнуте приміщення, це наш, наша будівля, житло. І е, щоб максимально ефективно розподіляти повітря, е, припливне та витяжне, нам потрібно організувати таке перемішування цього повітря по всьому приміщенню. Отже, е, відпрацьоване повітря, яке, ну, скажімо, да, більш забруднене з приміщень, таких як ванна, туалет, кладова, кухня, ми забираємо, а подаємо свіже повітря в приміщення, де ми живемо, живемо або постійно знаходимося. Це буде вітальня, спальня, дитячий кабінет і так далі. Так далі. Багато різних варіантів. І е, за рахунок цього відбувається така циркуляція і повний обмін повітря в приміщенні. А саме рекуперація, вона вже е, якраз дає нам можливість ще й заощадити на цьому, бо якщо б ми подавали холодне приміщення, холодне повітря в приміщення, ми б дуже охолоджували його. Тому треба це, це, цю е, енергію якось компенсувати. Да? І тому рекуперація для цього якраз потрібна. Ну, взагалі по нормам, навіть якщо ви таке чули, то по нормам неможливо холодне повітря одразу подавати в приміщення. Ми, ми мусимо його якось підігріти. І ось тут цікавий слайд попередній був, що да, по нормам у нас діють зараз в Україні норми, стандарт, який називається у нас там дуже гарно, ну, це європейський, Д С Т У Е Н п'ятнадцять двадцять один. Він не так давно прийнятий був, він десь, можливо, в році шістнадцятому або сімнадцятому. Чому дві тисячі одинадцятий рік? Бо це переклад Є Н, який в дві тисячі одинадцятому році був міжнародний стандарт запроваджений в Європі. І тому ми зараз, по суті, просто переклали цей стандарт і використовуємо в Україні його як основний. Там є різні е, значення, вони там вказані в літрах в секунду по повітрю, і є різні, е, три варіанти підбору. Або ми підбираємо повітря просто, щоб зменшити вологість повітря, це буде мінімальний те, обмін е, повітря, або нам потрібно підбирати по е, кількості людей, ну, тобто якщо ми знаємо, що у нас багато в родині людей, то ми маємо підібрати трішки більше, да, повітря на цих особ, або по об'єму цього приміщення. І ось я там хотів все ж таки <laughs> розказати такий приклад, наш стандарт і європейський там пораховано.
Давай.
Ну от можна просто такий приклад, да, взяти, що у нас є таке приміщення, да, і різні, різні кімнати. Отже, якщо ви бачите, да, от у спальні вона по, у нас йде по кількості людей, Е, якщо двоє людей ночують, то треба на одну людину в середньому двадцять п'ять літрів кубічних повітря подавати. Якщо двоє, то вже п'ятдесят. А якщо б ми рахували по об'єму, то там всього потрібно було б, наприклад, сорок три куби. Але ми тоді беремо вище значення якесь. То значить, у нас є, ну, ми орієнтуємось на людей. Так само в вітальні, якщо всі троє, наприклад, членів сім'ї зберуться, то треба сімдесят п'ять кубів подавати в годину на, це, на цю зону е, житла. І, а якщо б ми по об'єму врахували, то це було б там шістдесят сім, да, кубів. Тобто ми вибираємо це більше значення. А, але, наприклад, одна спальня, де одна дитина, наприклад, проживає, то там вже об'ємне значення, воно більше, тому ми на нього орієнтуємося. Це такий принцип підбору, який е, ну, показує, як треба, в принципі, це підбирати. А з кухні, з ванни, з санузла і так далі, там є єдине значення, яке прописано в цих таблицях, на, на них ми і підбираємо. Отже, в принципі, хотів сказати, що е, це норми вже вони е, оновлені, бо багато проєктувальників ще рахує по старим е, там, радянським нормам, там один крат, два крати теплообмін, о, повітряобміну. Це, звичайно, добре, чим більше, тим краще, але е, в Німеччині вони на, набагато зменшують норми і стандарти, тому що вони роблять ці системи вентиляції більш доступними для, для споживача. Якщо ми звернемося до проєктувальника, він нам порахує систему там, да, на один або півторакратний повітряобмін, то, скоріше за все, замовник скаже, я буду якось вирішувати інші питання, буду вікна відкривати або ще щось, і, напевно, він буде страждати від неякісного повітря і буде йому е, набагато гірше. Але якщо ми порахуємо систему вже за новими стандартами, або ми навіть використаємо європейський, німецький стандарт, як я часто рекомендую, то ця система буде більш доступніша і вона буде відповідати всім нормам, тим більше, що німці, вони досить так скепти, ну, не скептично, вони перевіряли ці норми, вони дискутували стосовно їх, це, ну, багато років вони вводилися, тому і в тому числі емпіричними методами вони підтверджені, ці норми. Тому я дуже рекомендую все ж таки звертати увагу на більш нові стандарти, на європейські норми, щоб ми могли, як інсталятори, взагалі розвивати цю тему і щоб більше людей могло відчути комфорт і в тому числі енергозбереження в приміщенні. Тобто це дуже важливий варіант.
Серега, що робить компанія KERMI в даному напрямку?
Так. Так. В даному, це я розказав взагалі преамбула, да, що, що це потрібно і для чого це. KERMI робить, в принципі, весь комплекс систем. І це наша, наша установка, яку ми там продемонструємо, да, в практичному блоці.
Покажемо в практичний блок.
Вона, ну, в принципі, так, <laughs> можна її побачити здалека. Це такий блок, який вміщує собі одразу все. Це моноблок, в якому два вентилятори, фільтрація, в якому є автоматика, і всі канали, які, ну, ізоляція, шумоізоляція, там, да, теплоізоляція, яка е, вже є, ну, вже повноцінною вентиляційною установкою з рекуперацією тепла. Тобто на, найголовніший елемент, який є в цій системі, це перехресний теплообмінник.
Також в KERMI є усі елементи е, повітропроводів. Ось у нас тут зразки. Е, Це гнучкі повітропроводи, які так досить популярні, і е, вони використовуються ну, зараз дуже-дуже багатьох випадках. Які взагалі, ну, часто ми стикалися, що роблять за системи зараз там з сталі, да, якісь там, ну, оцинковки і так далі. Да. Який є недолік високий цієї системи саме для побутового сегменту? Це те, що ми, коли прокладаємо один якийсь канал, ми робимо акустичну розв'язку. Цей канал, він проходить по всім, наприклад, спальні, да, там, дитячій, дорослі і так далі. Тобто, якщо, ну, скажімо, в дитячій кімнаті не потрібно знати, да, чути, що роблять батьки в своїй кімнаті. Тому це система, вона як колекторний варіант. У нас є один суматор, збірник, або колектор можна його назвати, який розподіляє повітря потім по кожному цьому каналу. Да? І так само такий збірник, який це повітря збирає. І тому така система, вона досить легка в монтажі. Оце є конструктор, вона не потребує якоїсь опресовки, да? Нам не потрібно потім перевіряти на герметичність і так далі. Вона, ну, проста і, скажімо, масова, і тому набагато легше з нею роботи, працювати, ніж там з якоюсь оцинкованою трубою або іншими більш такими складними варіантами.
Якась довжина обмежена труби?
А, ну, та, в більшість випадків там до двадцяти п'яти-тридцяти метрів система.
Довжина одного контуру.
Да, да.
Дивись, Сереж, <clears throat> труби тонкі.
Ну, порівняно.
Раніше, ну зараз конкурувати ми будемо із, я маю на увазі в діаметрі, із рішення гофра, оця така, ну, гоф, гофра, не стальна, полімерна гофра, фольгована, і вона ще й в ізоляції буде.
Стальна?
На вентиляцію таке зараз часто використовують.
Угу.
Коштує копійки, проблему рішає, доставить повітря з точки А в точку Б.
Ну так, звичайно, є, є, по-перше, це те, що ця система має антистатичне покриття.
Що кращого в подібних рішеннях?
Ніякий пилок, там, сміття не, не затримується на неї, тому вона, ну, досить, скажімо, практична і на ній, ну, не, не наростає ніяка там зараза, да, скажімо так. Ну і вона, в принципі, ну, не така вже й дорога, як всі думають.
А що, в тих от гофриках не залишається хіба там?
Ні, тут спеціальне антистатичне покриття.
Воно, воно рівне.
Його можна потерти, потрю. Там є, там ще один, там ще один шар є. Тобто це не просто гофра, да, це не, та, не той канал, який використовують для, для захисту там, не знаю, кабелів силових. То це як спеціальний пластик, який використовується саме для таких систем.
Я вибачаюсь, з'єднання лише ось таке чи ще й різні?
Є багато різних варіантів, але це з'єднання якраз для е, стельового виходу з системи. Да? У нас є підходить труба, ми її сюди е, закрутили, встановили, і оце у нас вже є підшивка стелі, і ми можемо сюди встановити ось такий. Е, по-перше, це у нас такий спеціальний дифузор, який має ще й налаштування на одразу на систему. Да, ми можемо просто заміряти анемометром, анемостатом, да, і робити різні налаштування з тої сторони.
А то в мене не вийшло. Хтось вже щось поламав.
Там у нас та, та, трішки є. Ну, тобто різні є налаштування, на програма одразу може ставити е, значення цього налаштування, і ми можемо е, ну, витрату повітря відрегулювати. Це так само, як в гідравліці.
Я так розумію, це статичний, статичний балансуючий клапан на радіаторних системах.
Да, да. Ну, це, да, схожий варіант, як гідравліка, да, і потім... Да, от це зверху така декоративна кришечка, вона дуже красиво виглядає, їх дуже багато варіантів, десь там біля, не знаю, п'ятнадцяти у нас. Потім просто отак закривається і система отак з стелі виглядає.
Питання. Оце тільки в стелю чи знову в стіну?
Можна в стіну. Є, є варіанти для стіни. І така ж система є для стіни. Вона вже без поворотного кута, вона пряма. Е, можна в стіну. Можна, наприклад, є варіанти, от, якщо використовувати наші KERMI внутрішньопідлогові конвектори, є патрубки для підводу повітря. Можна цю систему е, прокачувати через цей внутрипольник і е, додогрівати його, тобто робити саме систему цю більш ефективно нагріваючу це повітря.
А як розраховувати систему? У вас є якісь там рекомендації?
Ну, є рекомендації, є програма, якісь там попередні розрахунки ми можемо допомогти зробити, але, в принципі, все ж таки є проєктувальник, який цього, це його хліб, да, і все ж таки ця система не складна в проєктуванні, але, скажімо, це як галузь, як будь-яка інша.
Ви даєте там показники оцих опорів місцевих по довжині?
Так, звичайно, є каталожні значення, ну, як ми казав, що все це можна подивитись.
Ну, те, що проєктувальник має використовувати.
Да. Дуже цікава штучка, у нас ще невеличка система, мало в кого вона є, невеличкий такий модуль. Тут тут показано, якраз були колеги там з Т Ц, да, у них є інсталяції, і ця штука, вона невеликого розміру, вона може підшиватись під систему інсталяції. Треба, звичайно, там якесь віконце залишити, бо фільтри треба міняти. Ну, взагалі штука класна, це не для, для невеликих квартир, скажімо, по європейському, якщо ми беремо стандарт, то це до дев'яноста метрів квадратних можна площу вентилювати, або там до шістдесяти п'яти приблизно, якщо ми там вже по нашим стандартам більше будемо рахувати. Ці системи не, не дуже дорогі. І те, що я казав, що треба все ж таки е, рівнятися на європейські, на наші, на нові стандарти, бо якщо ми порахуємо по якомусь е, там старому стандарту, там буде, ну, якась там нереальна ціна, і всі скажуть, я буду краще реально вікна відкривати або зроблю там якісь решіточки чи ще щось.
Але це добре, якщо ми будемо вікна відкривати по графіку, як це рекомендується, да, кожен раз ми це робимо, там, да, сумлінно. Але насправді, ну, насправді, ну, ми не будемо, ми не будемо це робити, але хочемо дихати свіжим повітрям. Да? От компанія, наприклад, EcoSoft була, нам не все одно, чи, яку воду ми п'ємо. Нам повинно бути і нам, і нашим замовникам не все одно, чим ми дихаємо також. Ну, конденсат в цих системах він видувається, якщо він може тут залишити, але пластиковий обмін, це, ну, взагалі якраз він вирішує цю проблему завдяки подачі свіжого повітря. Ми висушуємо трішки приміщення. Е, у нас є датчик, до речі, в цих установках, то, ну, скажімо, опять же, в рамках півгодини нам не можемо встигнути все розповісти. У нас є в цій системі датчик вологості в кожній. Він по замовчуванням йде. І ми виставляємо оптимальну для нас вологість на, на меню, і ця система буде в приміщенні е, підтримувати цю вологість. Теплообмінник полістирольний. Ось він так розполо-, е, виглядає. Е, він е, ну, має таку велику площу теплообміну пластику. В нього є спеціальне антибактеріальне покриття, яке е, вбиває всі мікроби. І тому, в принципі, він, ну, служить довго і надійно. В нього немає якихось там частин, які рухаються і так далі. Установка, вона якийсь шум е, видає, але цей шум, по-перше, треба розрахувати канали, не, не завужувати, бо найперше шум – це е, саме рух повітря в каналах. Якщо ми їх діаметри правильно підібремо, то це буде, ну, небагато шум. Сама установка за рахунок вентилятора теж е, якийсь шум іздає. Але, по-перше, ми можемо ще є спеціальними рушнико, ой, рушнико, шумогасниками його загасити, є таке, така у нас опція. А по-друге, ну, все ж таки не потрібно його цей прилад ставити десь в житловому приміщенні. Це потрібно якесь технічне приміщення, або там котельна, або санвузол і так далі. Ну, бактерії, по-перше, ну, дивлячись від розміру, у нас, дивіться, встановлений фільтр. Причому всі бактерії чаще всього вони не просто розподіляються по повітрю, вони на чомусь сидять, да? Вони сіли на якусь мікро-мікро пилинку і там собі мандрують по приміщенню, по квартирі і так далі. А, тому фільтр у нас зараз оновлені, бо в Європі з, з, також ще за ковіду також стандарт оновився фільтрації в приміщенні, тому е, зараз ми використовуємо фільтри, е, які маркуються еф сім. Це для побутового сегменту най-, найтонший фільтр. Тобто, в принципі, цей фільтр е, ну, не пропускає майже там, ну, сімдесят відсотків взагалі там навіть бактерій, вірусів і так далі. А фільтр, по-перше, є сигналізація, у нас є датчик, який просигналізує, що треба фільтр міняти, бо е, ну, буде перепад, да, більший тиск, і тому треба поміняти фільтр. Або взагалі така проста рекомендація, якщо ви живете в чистому достатньо там середовищі, десь за містом, да, де немає багато машин і так далі, то раз в рік все одно треба його міняти.
Що робить вашу вентиляційну установку унікальною?
А, унікальне.
Є в ній щось таке технічне, от що прямо от беру, дайте дві.
Технологія не унікальна, да, скажімо чесно. Е, Багато є конкурентів на нашому ринку, але е, скажу чесно, що наша система одна з найкращих по ефективності по е, рекуперації. Тобто цей коефіцієнт перетворення, да, за рахунок великого теплообмінника, да, якщо ви подивитесь у інших, там можуть або менше використовуватись і так далі. Одна, одна з найкращих, тому ми у всіх каталогах там, для пасивного будівництва і так далі, одні, одні з кращих по рекомендації по застосуванню в цих системах, бо має клас енергозбереження, А плюс там майже всі установки.
Е, Якими параметрами я можу управляти з пульта керування, який йде в комплекті з установкою? Тому що я прям от люблю власть в управління.
А, угу. Ну, по-перше, це вологість. Ми задаємо е, дельту, максимальну або е, мінімальну вологість, да.
Ну, вилку, коридор задаємо, так?
І в цьому діапазоні ми вологістю керуємо. По-друге, опці, опційно все ж таки є датчик С О, С О два, датчик забруднення, в принципі, називається. Він не тільки С О два, не тільки С О два, взагалі там, да, забруднення в приміщенні. А якщо ми його встановимо, то також можемо задати значення, і вона буде працювати по цьому датчику. Ну і більш-менш стандартні варіанти – це там якісь зменшення, е, нічні, щоб було тихше, там, плюс нав-, на, навпаки режим вечерінка, да, всі так включаємо і прийшли у нас гості і так далі.
Да? Угу. Дуже, дуже модна тема. Могу я з телефона?
А, на жаль, поки що ні, ми зараз там над цим працюємо, але, ну, я думаю, найближчим часом вона з'явиться.
Питання часу.
Да. України я взагалі, це не опція, це, я вважаю, стандарт. У нас є ТЕН, і який догріває е, повітря, яке припливає, щоб захистити теплообмінник від замерзання. Це коли вже працює система. Коли вона буде стояти, вона, ну, не має замерзнути, бо в приміщенні не може бути е, температури від'ємної. Там є додатковий такий девайс, який вимірює різність тиску. Да? чотири паскалі перепад, якщо більше є в приміщенні, е, ну, як надлишковий тиск, да? Щоб не вийшло вогонь, то вона просто виключає систему. Ну, по суті, проще говоря, коли камін включається, систему треба вимкнути. Ну, KERMI взагалі, ну, у нас зараз навіть в Німеччині такий девіз, там, відкрити для себе KERMI, да, щось таке. Бо всі вважають, що у нас тільки радіатори, насправді в Німеччині це і теплові насоси, це і система підлоги, і вентиляції, і навіть розумного будинку, і так далі, і так далі. Тому, ну, ми можемо закрити майже всі рішення.
Хорошо, давайте на цій яскравій ноті і фантастичних можливостях компанії KERMI ми пожмемо руку Сірому.
Дякую.